На суді: жіночко, ото прожили з чоловіком 50 років, а вчора задушили. Як так? Та якось так. Все відкладала, відкладала. Один рибалка розповідає іншому: мені вчора такий сон наснився, ніби я сиджу в човні, а поруч молода зовсім гола дівчина. Ну а ти що? Ну тільки я до неї, а тут клює. Так, коли клює, це святе. Ксюша зрозуміла, що шуба не норкова, коли пішов мокрий сніг та засмерділо цапом. На підступне запитання дівчини, а скільки років ти б мені дав, завжди слід відповідати 17. Якщо вона старша, вийде комплімент. Якщо молодша, вийде комплімент. Якщо їй 17, то ти телепат. Мужики народ простий. Можуть копати, можуть не копати, а жінки вони інші. Поки не докопаються, не заспокояться. Після поразки з великим рахунком тренер звертається до футболістів. Перед матчем я просив вас грати так, як ви ніколи не грали, а не так, начебто ви взагалі ніколи не грали. Мати швиденько збирає доньку до дитячого садочку. Однією рукою вії фарбує, а іншою одягає дитину. Біжать на маршрутку. Мати дивиться, донька без рукавиць. Донечко, ручки без рукавиць не змерзли? Ні, а ніжки без чобітків так. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!